Кеч, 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 кеч. Загиблик на, на, кеч, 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 кеч. На, на їж шкірку від кобаси. Загиблик то є наш кіт. Мейсон його літом приволік до хати, який був маленький-маленький, такий, очі мав закисші, його сильно пси покусали, і він, бідака, та якби здох. Ну, ми поховали його в шкарпетці під агрусом в саду. Мейсон плакав, та мені було шкода котенка. Ти ото його, може він ще й не хотів вмирати, такий маленький, тільки що народив вже вмер. Ну, але найбільше мені було шкода Мейсона. Е, бо той кіт, випорпавши з-під агрусу, і вночі дванадцята година почав драпати в двері. Я, блядь, подумав, що є привидіння. Мені волос дуба став. Мейсон ще почав заїкати зі страху. Жога ще в нього почала. Я йому мусив робити поташ, шипучку. Я відкриваю двері, дивлюся, а, а, а на порозі сидить загиблик і шкарпетка. Блядь, загиблик вижив. Ну, а зараз він вже підріс, виріс, такий ще файний, кругленький, зробивши, я би сказав, такий добротний кіт. Е, ні, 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 нема що нарікати, е, а от козанич дев'ять одинадцять щурів їбаш. Та. А нині у Мейсона день народження. І я нарізаю кубасу на канапки, бо мають гості прийти. На кеч, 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 на, на їж шкірку. Він, бідний, щось хворий, що ж я не знаю, щось йому живіт здуло, певне, здихати буде, чи його мать. Ану, псика нахуй на двір. Так, стек, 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 скільки то, хто, хто то має прийти? Е, Катя з Юліком, е, Ігор Корабель, е, Лесик і Кузьма їде з Стариком. А Мейсон пішов до магазину, бо має купити туалетний папір і два майонези. І вже он на півгодини. Де він є? Де його курва носи? А ви вроді йде. Бля, де так довго ходиш? Га? В черзі стояв, та? А чо піздиш? Ну чо дуриш, де здача, блядь? В магазині забув? А ти йоп твоя мать, злодьога! Вже дзвоню в міліцію, вже набираю ментів! А, ну набирати, та? А ну ходи сюди! Сука, в кут, в кут на коліна! Не плакати, я сказав, не плакати! Уа, а то хто так скоро прийшов? Йду, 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 йду! Та зараз, якого хрена дзвоните? А то Катя прийшла з самого ранку нам помагати і подарувала Мейсонові сто гривнів. Каже, Мейсон, гроші на кант. Подарунки твої, гроші мої. Чув чи ні? Вставай, йди до туалету, забери газету і постав папір. Що, Катя? Та-та-та, солив капусту. І ти солила? Йоп твою, бля, що, що робити? Викидай нахуй її в мусорне ведро, і так ніхто ніколи не їсть. Ну, ну, бля, та нема що їсти. Дивись, як нема що їсти? Кишка, голубці, жарні легені, гуяжі. Е, і ти мала принести три холодці. А ти принесла два? Не поняв, ну я ж два грош на три.
Мейсон, встань з підлоги! Встань з підлоги, я сказав Катя! Катя, ходи сюди, дивись, якщо хуй балонові робить. Дивись, ліки язиком дістає з-під плінтуса муравлів. І їсть, сволоч. Так, блядь, а ну, курва, відкрий рот. Сплюнь! Сплюнь, я кажу, не легай! Виплюнь, вони отруйні! Гості, гості! Всі по містах! О, заходьте, заходьте! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не розвивайся, не розвивай, не треба! Хто там дзвонить? Тарас, ну спалиш дзвінок, не бався! Йой, або то що, кому то з цих кульків? Тобі, тобі, Мейсон, тобі. Але гроші давай сюди, бо ти загубиш. Гості, наливайте, гостимся, гостимся. Коротше, забава йшла на ура. Що, курва, з'їли, що випили, блядь. Скурили Лесику всі сигарети, скора приїжджала, пожарники, блядь. Бо ми ще понапивали і почали стріляти салютами в Юліка. А от дальше я вже ніхуя не пам'ятаю. Пам'ятаю, стаю зрані. Голова болить, блядь, та як курва хтось отвертку в око пхає. Тарас храпить, курва, на цілу хату. Катя спить гола, блядь, яка вона страшна! Дивлюсь, Мейсона десь нема, певне, з Леском ще з дискотеки не прийшли. А загиблик в шафі так мовчить, та якби му зуби рвали. Чи він здихає, чи який хуй. Я відкриваю шафу, а загиблик народив котят! Одинадцять котят! В моїй норковій шапці! Оказується, загиблик кітка! Або то я ще як дивив йому під хвіст, та вроді були яйця! Ото подарочок! Ото сюрприз! Та мене в житті ніхто нічим же не здивує, навіть якщо Мейсон тато! Ха!